Друзі, ставайте спонсорами. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Якось дуже раптово зник з медіапростору комбат сто двадцять восьмої бригади, який запізнився на нагородження. Хтось пише, що його вже відпустили, хтось що просто відсторонили і перевели в інший підрозділ, а хтось взагалі закидав про те, що він раптово вмер. Чекаємо офіційної інформації. В той же час головна інспекція МОУ доповіла мені про результати перевірки обставин ракетного удару по сто двадцять восьмій О Г Ш Б Р. Зараз ми знаємо похвилинно, як що відбувалося. Розібралися, що призвело до трагедії і як її можна було уникнути, пише Рустем Умєров. Далі мовою оригіналу. Так, там справді зібрали бійців у дворі будинку, щоб нагородити. Було проігноровано всі правила маскування. Поруч припаркували більше десяти автомобілів. В цей час у небі був російський безпілотник-розвідник. Його зафіксували. Повітряну тривогу оголосили по всій області. Військових попередили про сектор, у якому працює ворожий Б П Л А. Як тільки зафіксували ракетний пуск, поширили сигнал ракетна небезпека. На місці нагородження жодних централізованих безпекових заходів вжито не було. Слідство у цій справі триває. Зокрема, його веде Д Б Р. Усі, хто винен в цій трагедії, понесуть передбачене законом покарання. Я доручаю Генеральному штабу перевірити виконання безпекових протоколів у підрозділах. Звертаюся до всіх командирів, які відповідальні за безпеку воїнів. Зневага до базових заходів безпеки неприпустима. Паралельно з цим в Таганрозі знищили комплекс «Іскандер», який передислокували з місця нанесення удару і який наносив удар по Запоріжжю, через що загинули хлопці сто двадцять восьмої бригади. За даними телеграм-каналів, весь розрахунок знайшли з ножовими пораненнями, а сам комплекс залили невідомою речовиною і підпалили. І це все на військовій базі. Партизани вийшли на новий рівень. Або ж це прощальний подарунок генерала Хоренка перед своєю відставкою, помста і поминки за наших хлопців. Загинув командир, який віддавав наказ, Геннадій Левашов та його синок, який служили разом з ним. Карма дістала. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.